One, two, three, four.
Привіт! Анастасія Приходько розкритикувала Віру Брежнєву, а Катерині Кухар пропонували пост міністра культури. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Оля Полякова випускатиме іменні ляльки, які дуже схожі на Барбі. Думаю, Оля вчасно заскочила у цей вагон хайпу, який ще трохи рухається від фільму «Барбі», і вирішила трохи підзаробити. Оля каже, що іграшки будуть не тільки красивими, а ще й талановитими, адже кожна лялька буде співати певні хіти виконавиці. А ще вони матимуть унікальні костюми з виступів співачки і оригінальні головні убори. Лялькова колекція має, до речі, і благодійну мету, оскільки частина коштів від продажу зіркових іграшок буде спрямована в благодійний фонд «Дитинство без війни», амбасадоркою якого є співачка. А от скільки коштуватиме така лялька, поки невідомо. А, до речі, середня ціна Барбі в магазинах дві тисячі гривень. Наголошую, що це середня ціна. До речі, Оля Полякова взяла участь у фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі. Лайма, яка активно підтримує Україну, організувала щорічний фестиваль «Лайма Рандеву». Ну а серед українських артистів були Вєрка Сердючка, Анна Буткевич, Оля Полякова, Микита Алєксєєв і Макс Барських. До речі, Вєрка Сердючка вже традиційно переспівала свою пісню «Лаша Тумбай» на «Раша Гудбай». Ну і небагато парашкінських артистів приїхало підтримати Лайму Вайкуле, але от її подруга Алла Пугачова з чоловіком Максимом Галкіним не гидували цим фестивалем. Пугачова навіть приїхала в образі Барбі. На концерті реперки Альона Альона в Нідерландах сталася стрілянина. Справа в тому, що двадцять дев'ятого липня співачка Альона Альона виступила у Роттердамі на фестивалі «Карнавалі». В кінці виступу української реперки трапилася стрілянина. Наразі відомо про декількох постраждалих. Ну а за словами самої виконавиці, під час виконання передостанньої пісні вона помітила, що незначна частина людей почала кудись бігти. Альона Альона подумала, що вони вирішили послухати когось з інших артистів, які виступали у цей день. Однак, як виявилось, на фестивалі почалася стрілянина. На фестивалі було дві стрілянини, і під час першої ніхто не постраждав, а от під час другої – троє людей. Поліція Роттердаму зазначає, що правоохоронці кілька разів вистрілили в людину, яка на фестивалі відкрила вогонь. Ну і взагалі Альона Альона каже, що після стрілянини захід взагалі не зупинили. Інші артисти продовжували виступати, ніби нічого і не відбулося. До того ж, співачка каже, що загалом організація цієї події була не найкраща. Альона Альона мала виступати тридцять хвилин, натомість співала всього сімнадцять.
У мене на каналі вийшов новий подкаст «Слава Ясинському» з відомим українським продюсером Михайлом Ясинським. У цьому випуску подкасту ми обговорюємо тему е- шоу-бізнесу і цього разу говорили про те, скільки заробляють артисти. Виявляється, до повномасштабного вторгнення наші артисти, більшість відомих співаків і співачок, отримували непоганий прибуток. І за словами Михайла, це на рік близько одного мільйона доларів. Зараз заробітки впали в десять-п'ятнадцять разів. А ще я спитався у Михайла, чи заробляють нові артисти. І він каже, що заробляють, але мова зараз не йде про десятки тисяч доларів. Але Ясинський впевнений, що молоді артисти на місяць можуть заробити в середньому п'ять тисяч баксів. Повний випуск подкасту «Слава Ясинському» дивіться у мене на каналі, ну а посилання на нього буде в описі цього відео. А в боях за Україну загинув актор Носорога Євген Світличний. Про це у соцмережах написали український продюсер та культурний менеджер Денис Іванов та кінорежисер Олег Сенцов, який якраз, власне, також зараз захищає Україну в лавах зе ес у. Євген Світличний зіграв Карася у фільмі «Носоріг», який зрежисував Сенцов. Також загиблий герой був чемпіоном України з фріфайту, а також майстром спорту, переможцем багатьох професійних турнірів. Світличний служив у першій окремій штурмовій роті ДУК П С «Вовки да Вінчі». Йому було двадцять дев'ять років. Телеведучий Тимур Мірошниченко разом зі своєю дружиною Інною нарешті забрали прийомного сина додому. Після багатомісячної тяганини з паперами подружжя нарешті змогло забрати свого названого синочка з дитячого будинку. І тепер малюк офіційно став повноцінним членом родини Мірошниченків. А ще родина вже встигла зробити спільну фотосесію. І на фотографії Мірошниченко несе на плечах трирічного сина Марка, Інна несе в руках дворічного названого сина, а попереду них іде донька подружжя, п'ятирічна Мія. Американська реперка Карді Бі поцілила мікрофоном в свою фанатку. У суботу, двадцять дев'ятого липня, співачка виступала у Лас-Вегасі. Як раптом шанувальниця артистки, яка стояла просто під сценою, вилила на неї напій. Від несподіванки Карді Бі кинула у нахабу а, з усієї сили мікрофон. Ну і кричала при цьому «Припини, припини це». Одразу ж в ситуацію втрутилися співробітники Служби безпеки і вивели правопорушницю з концерту.
Слава Камінська нарешті показала свого бойфренда. Щоправда, частково. Ну, не те, що ви подумали, та, що Слава показала певні частини свого бойфренда, а просто співачка опублікувала лише пів його обличчя. Таким чином, Камінська продовжує хайпувати на цій темі і підтримувати цікавість до себе. Бо не перший рік в шоу-бізнесі і прекрасно розуміє, як і що робиться. Так от, Слава запостила фотографію в ліфті з половинкою свого коханого. І зараз про пару відомо, що познайомились вони на відпочинку і що він іноземець. А ще співачка натякнула на весілля. Але коли це весілля буде, поки таємниця. Як бачимо, Слава активно займається особистим життям і не дуже активно займається музикою. От, до речі, ви чекаєте нові пісні від Камінської? Напишіть в коментарях. Мій колега, ведучий Анатолій Анатоліч, отримав серйозну травму під час гри у пляжний футбол. Нагадаю, що Толіч є активним спортсменом, він постійно бігає, займається спортом, а ще грає за одну з команд з пляжного футболу. Так от днями на одній з таких ігор Толіч зламав палець на нозі. Ведучий каже, що під час гри він сильно вдарився і травмував ногу. Ну і пізніше виявилося, що у ведучого перелом середнього пальця на нозі. Толі викликали швидку, а вже в лікарні наклали гіпс. І давайте своїми лайками побажаємо Анатолію Анатолійовичу швидкого одужання. І ще одна постраждала протягом вихідних. Акторка Ксенія Мішина потрапила до лікарні з отруєнням. Акторка перед цим вживала морепродукти, що призвело до нічної лихоманки і навіть часткової втрати свідомості. Дурдом. Акторці довелося звернутися до лікарів і навіть лягти під крапельницю. Ну і ми вчора зізвонювалися з Ксенією, і вона сказала, що почуває себе набагато краще. І зараз продовжує займатися робочими справами. А балерина Катерина Кухар зізналась, що їй пропонували пост міністра культури. двадцять сьомого липня Катя розмістила пост у себе в Інстаграм, і там у коментарях підписники запропонували Кухар висунути свою кандидатуру на посаду глави Мінкульту. І далі її цитата: «Мені пропонували, але наразі є місія іншого порядку». Кінець цитати. До речі, на початку двадцять другого року в програмі «Світське життя» Катерина не виключала можливості зайняти цей пост. Але зараз балерина активно займається керівництвом Київського хореографічного училища. Анастасія Приходько розкритикувала Віру Брежнєву, яка нещодавно приїхала до Києва.
Настя опублікувала відео з Тіктоку, де Віра з синьо-жовтим прапором в руках співає пісню «Любовь спасет мир» на одному зі своїх концертів за кордоном і звинуватила її у подвійних стандартах та закликала забрати у неї український паспорт. Співачка обурилась через те, що Брежнєва розмовляє та співає російською, заявляючи, що є українкою. На її думку, так артистка хоче всидіти однією дупою на двох стільцях. Це, до речі, була цитата. Анастасія вважає, що у Віри потрібно забрати взагалі український паспорт. Щоправда, Брежнєва ніяк не відреагувала на такі закиди. От, друзі, що ви скажете? Правильно робить е, Приходько, висловлюючи ось таку свою позицію? Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і подкаст про те, скільки заробляють артисти, дивіться ось тут через три, два, один.